І так починаємо з чого? Перший пункт – це побачити проблему, тобто я тебе бачу. Але є нюанс. І ще раз хочу повторити, все залежить від ваших цінностей. Якщо ваша компанія заточена на цифри, і ви навчили йти на результат, і треба в одну хвилину вкластися, то людина в цю хвилину не буде зосереджувати свою увагу. Тому можливість побачити проблему просто може фізично що не відбутися. Тому дуже важливо спочатку проаналізувати цінності, далі під цінності проаналізувати ваші KPI, тому що як ви даєте зворотній зв'язок, які критерії оцінки мають значення. Ну а другий пункт – це я тебе чую, тому що якщо в світ зайшла чуйність, попереджую, діти сьогодні, вони ж почали це робити 10 років тому, всіх батьків дивували діти. Що вони говорили? Вони говорили для нас, ті, хто, ну давайте я так <laughs> запишу нашу аудиторію, 40+, да? Вони дивували, вони підбирали такі слова, які нам були незрозуміли. Давайте, я сержусь, я грущу, мені зябко. Боже, це я просто вам передала деякі нюанси дітей, це 4, 5, 6 років. Люди, які могли описати свої відчуття. А тепер скажіть, хтось із вас таке використовував в дитинстві? Можливо, використовували, ми ж не знаємо. Нюанс, чи далі це підтримували батьки, чи могли вони проаналізувати, якщо наші батьки з вами, половина із них не відчували. Коли ви от вимагаєте від людини відчути, навіть колись був в психології є алекситимія, такий навіть термін, да, це, ну, давайте так, настільки висока травмованість, яка що робить з відчуттями, що просто їх відбиває. І тому в жорсткій системі і в диктаті так може бути. І у нас багато людей не чуло. Прокинулись. Прокидатись почали коли? 2012-й, квантовий перехід, якщо ви чули. Далі ковід. Ковід що зробив? Повернув нас всіх до сім'ї. Ану сядьте. Ви вмієте спілкуватись, партнеритись вмієте? І всі побачили, з ким я живу. Хтось захотів просто, знаєте, одразу на роботу. Боже, як я люблю свою роботу, да? Хтось в шоці подивився, діти, ви є? У мене був такий телеграм-канал з клієнтами на другий тиждень, значить, власниця компанії сказала: Оксана, нам треба їх, значить, підтримувати, тому що я їх розгублю, я знаю, якщо вони зараз в зону комфорту всі сядуть, я їх просто, ну, після того не вони не прийдуть на роботу, а в мене не онлайн-бізнес, все треба щось робити. І я пам'ятаю, там було запитання: скажіть, будь ласка, що відбулося за 2 тижні в вашому житті, інсайт. І от одна дівчина пише, це ювелірний бізнес, вона пише, ви знаєте, якщо на 8 березня раніше я дарувала своїм вихователям своїх дітей срібло, то зараз буду золото дарувати. <laughs> Оце що я зрозуміла. І це було круто і класно, тому що ми опинилися вдома. Якщо хтось пробіг цей період часу, тому що психологи що спостерігали? Було багато розлучень, навпаки, було ті, хто ділом зайнялись, ті, хто відкладали народжування дитини, можливо, був шанс. Ну, я до чого? І це була така дуже серйозна перша хвиля, а далі відбулася війна, і в цей момент відбувається дещо неймовірно. І повірте, я ну, рухаюсь, я виїжджаю за межі України. А іноземці в шоці від нас, коли вони чують, що у нас іще й сервіс от розвивається, а коли я їм розказую, наскільки у нас розвивається сервіс, то, знаєте, я думаю, що коли, а це буде, я впевнена, скоро закінчиться, то до нас приїдуть експерти і будуть теж вчитися, тому що є чим ділитися і, ну, при всіх обмеженнях робити те, що ми робимо. А що саме головне зробила, да, ця ситуація в країні? Ми стали більш чуйними. І тому я тебе чую, я відчуваю, як тобі. Оце зараз буде не просто трендом. Ну, я думаю, ми його вже задали в світі саме через нашу таку, пусть, ну, знаєте, ну, дуже гірку, мені здається, але все ж таки, ну, біль сильно, яка пробуджує і відкриває серця. Почула просто цитату з пісні: «Тільки людина здібна любити і відчувати та знаходити ключі до вашого серця». І отут, дивіться, людина здібна любити. Не всі вміють любити. Мені важливо це вам сказати. Вміють, ключове. Ну, не всі люди. Це наступний майстер-клас. Я думаю, що ми вже до того дійдемо. Але коли ми вимагаємо, от, наприклад, та дівчина, яка зі мною спілкувалась, її, щоб вона мене полюбила, повірте, вона не зрозуміє, що від неї хочуть. Вона поки що, перше, це не вміє транслювати, може, вона вміє відчувати. Друге, вона не знає, чому я повинна любити когось там, ну там десь, в телефонній розмові. І це теж важливо. І тут питання до цінностного підходу, який у вас бізнес. І я би радила почати з основного питання, з якої сторони ви підходите до клієнта? Зі сторони комерції чи зі сторони людяності? І сьогодні нас виручає, правда, дуже класно справляються безконтактні сервіси, коли ви завантажуєте будь-які путівники, ну не знаю, там, гідів, да? Тому що зараз ми бачимо, у нас в різних регіонах, ну, класні проекти, і вже центри, і парки, і там вони не можуть десь в селищах, в областях знайти собі людей, які будуть працювати. І там будуть працювати вже штучний інтелект, ну, і буде гід, робот, і це буде нормально, розумієте? Тому що, ну, там просто нема людей. Так працюють стартапери, коли вони кажуть, ми не будемо як всі, ми зробимо щось таке, ну, на що не схоже. Але є нюанс. Якщо в тій команді будуть тільки такі люди, як ви думаєте, з чим може бути проблема? Уявіть собі, що в команді всі візіонери, всі за візію пішли і пішли, значить, ми такі круті. З чим будуть питання? Давайте контакт-центр цього, уявляєте собі? Контакт-центр такого бізнесу. Вони праві.
А якщо ви нас не розумієте, ну йдіть до того, кого ви розумієте. Да? Може бути перекос. Друге – це зв'язкові, тут теж є нюанс. Бути з іншими означає в чомусь нехтувати своєю зручністю. Ну і також, звісно, захищати своє право. Що тут я спостерігаю? У нас в Україні дуже багато таких потерпілих контакт-центрів, там, де зливається, зливається, зливається. Ну, ми такі унітазики, інколи забиваємось, там щось чистимось, ну як можемо. І тут теж нюанс. Виходить, що перекоси, ну, в психології це реально залежність і контрзалежність називається, є куди, ну, тоді наша мета рухатись, всередину, розуміти, що є кордони, клас, да? Далі є цінності, і є люди, і з ними треба навчитися партнеритися. Але яким чином? Ну, давайте так. Ідеологія візіонерів, і тут дуже часто, слава Богу, що власники бачать, куди вони ведуть людей, що вони хочуть, CEO там, чи топ-команда, яка нас веде, чи, можливо, той спеціаліст, який прийде робити сервісну стратегію. На будь-які труднощі принести точне ідеалізоване зображення, в яке будь-яким чином всі повинні з часом вписатися. Оце так і виглядав скрипт. Отак роби і ніяк інакше. Це називається мислення 2D. Є чорне, є біле. Ми з вами були виховані багато, пострадянська система, вона що говорила? Так правильно, так неправильно. Боже, хтось мав третю думку? Та не мав. Ти або там, або там. Все. 3D відсутнє було. 3D з'явилось тільки з критичним мисленням, да? Ну, давайте так, ідеологія зв'язкових демонструють спосіб діалогу у конкретній ситуації, який забезпечує вивірений наступний крок, ну і можуть налагодити контакт навіть з прибульцями, але вони не бачать кінцевої мети. І це теж класно. Знаєте, кот Леопольд, ребята, давайте жити дружно, все класно, є нюанс, а заради чого ми це все робимо, а куди ми рухаємось? І так само в мене було проекти, коли ти заходиш, так все налагоджено, кожного клієнта ми слухаємо, все розбираємо, а я їх запитую: ребят, а навіщо ви це все робите? І німа сцена. Тому класно, коли є і навіщо, да, і з ким, і як. І боротьба ідеологів – це візіонери вимагають відв'яжіться від нас, а зв'язкові наполягають не відкидайте, ну і натягують якийсь свій зв'язок, свої правила, почуйте, ви нас не... Да, і тут з'являються будь-які дослідження, NPS, NPS і так далі, те, що ми хочемо почути, послухати, чим же незадоволені наші люди в тому числі. А виходить, в різних культурах цінують різні ролі. І візіонери без зв'язкових – це зазвичай диктатура, а зв'язкові без візіонерів – це терор. Питання в зал. Коли у вас є філософія, клієнт завжди правий. Скажіть, будь ласка, тоді хто клієнт, а хто ви? Якщо клієнт завжди правий, він хто?
Він диктатор тоді. Він каже, треба отак зробити, отак і отак. А ми такі виглядаємо. І чому інколи, коли ми прослуховуємо телефонні розмові, наші, ну, давайте я їх називаю діти, наші діти реально виглядають інколи як терористи. Знаєте, от якусь таку падлючку вам зробить, блін, от що ви вже достали, ви вже 25-й, хто мені там за 30 хвилин, да, ну, щось таке говорить, від чого мені неприємно. І тоді відбувається, я от аналізувала, я завжди, знаєте, дивлюсь вузькі-вузькі місця, от там, де хтось не заглядає, ми туди обов'язково подивимось. Ну і давайте на кейсах подивимось, як воно відбувається, тому що конфлікт двох передбачає невидиме третє, і я дуже дякую і Олегу, і Алану Бадью за це, тому що яка нова стратегія, і ми зараз світ саме на зміні знаходиться, що ми шукаємо щось третє. Якщо і диктатура не ок, і демократія щось от відтягує процеси, якісь чи результати, до якого ми хочемо всі прийти, ну, значить, є сенс шукати і об'єднувати погляди. І тому ваша база навичок та знань, ну, не може бути константою, правда? Ми, ну, дуже сильно змінюємось, тому прикладаємо зусилля з різних сторін, як внутрішню, так і зовнішню. Ну і чотири основні питання лідера тоді. Куди ми йдемо? Ми бачимо, да? Далі, як ми цього досягнемо? Після того, навіщо потрібно робити саме так, і це пояснювати дуже важливо, тому що, ну, ребята, вони ображаються, коли їм не пояснюють. А третє, яке відчуття це викличе? Ось воно, нове питання, яке тільки з'явилося саме у нас, я хочу вам сказати. Ну, от, особливо воно в багатьох я бізнесах це спостерігаю. І слава Богу, що це відчуття робить нас перше, ну, точно це буде від нас відрізняти, давайте так, від роботів, да, тому що це те, що не можна зашити в робота. І колись в мене була така навіть нагода, я спілкувалася з роботом-консьєржем в готелі. Це була історія років 8 тому назад. І він мені каже, обійми мене. Я його обіймаю, і він мене запитує, що ти відчуваєш? Чесно? Я йому сказала, як є. Мені холодно, тому що я відчувала залізо, і коли я доторкнулася його, ну, мені було холодно. А він мені каже, не бійся, Оксана. Я думаю, фух, значить, у них холодно зашито, і не бійся, ну, значить, вони пов'язали, що якщо холодно, то може я буду боятися, але ж я можу не боятися, я ж можу йому констатувати, що мені просто холодно. Тому давайте так, всі, хто хвилюється, да, мене вже заспокоїли, сказали, не хвилюйтеся, Оксана, люди ще будуть потрібні. Да? Але які? Отут питання наступне. Три основні пункти створення безпечного середовища вже в сучасному світі – це створити бажаний клієнтський досвід. Тобто, що ми хочемо, щоб наш клієнт від нас отримав. Далі, поведінка, що відповідає цьому досвіду. Ну і підтримуючі фактори. Підтримуючі колеги багато чого вже показали сьогодні. Мені приємно, що такі креативні є Давайте так, і приклади в навчанні, і в дослідженні, в аналітиці, ну прям клас, от сама взяла собі там до уваги. А тепер давайте до того, що ми створюємо з точки зору культури. Культура – це не звід правил, які змушують вести себе як хочеться, да? Це система моделей поведінки, які люди зможуть відтворювати більшу частину. Знаєте, чому люди йдуть часто? Вони не можуть більше грати. Ну, от вони напрягаються, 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 через якийсь час кажуть: фух, я не можу, я в цій культурі жити не можу. І так може бути, розумієте? Тому що людина, якщо не бачить красиве, вона не може змінити це. В мене в ресторанах дуже часто я чую, ну як вона що не бачить, що стіл стоїть нерівно, що вона не бачить, що квіти зав'яли. Я кажу: сонечко, ну не всі бачать, не всі. Ну тому що якщо мама у неї так робила, то тоді ваша задача навчити, повірте, цьому навчити досить легко. Да? От якщо травмованість висока, там треба просто попрацювати і спеціалістами. Але три кроки для свободи людей можна зробити наступним чином. Перше, зрозуміти, що робить ваших людей нещасними. Я покажу запитання і одразу скажу, що треба сфотографувати, тому що ви можете це зробити і без мене. Друге, допоможіть зрозуміти іншу сторону або інше бачення. Я почула це в одному закладі, це був такий заклад преміального сегменту, де нам треба було молодих ребят, ну, показати їм, чим відрізняється світ людей, які досягли успіху, які дуже вимогливі і які дуже уважні до дрібниць. І я їм пояснювала, показувала на різних прикладах, як гість в ресторані дивиться на бізнес. І один із офіціантів піднімається, і це для мене було цінно, тому що я хочу вам це пояснити саме на його прикладі. Він каже: Оксана, знаєте, що я сьогодні зрозумів? Ми так не думаємо, як ви ще. А? А ми хочемо, щоб вони одразу так думали. Люди, ну, ще раз, кожній своїй сім'ї, там були свої правила, свої традиції, свої стандарти. І тому, ну, слухати людей класно, я так, точно, а я думала, що ну це ж так просто. Тому покажіть цінність від взаємодії в допомозі іншій людині і покажіть, що це дає. Я думаю, що сьогодні теж були такі приклади. Класно, коли ми допомогли нашому клієнту, і він отримав свій результат.